Гідра, гідра, гідра! Оп! Ви знущаєтесь, так? Я хотів би трохи вибачитись, тому що на четвертому етапі в мене чогось не вімкнувся звук. Тому я пропущу четвертий етап, буду виконувати одразу п'ятий. Ось вам е- завдання, які були в четвертому етапі. Так. Сахур. Перше, е- зелена шерсть шістдесят чотири. Потім шістнадцять е, дерев'я... е, древніх обломків треба зламати. шістдесят чотири алмазних блоків. Вбити шістнадцять фантомів. Е, магми двісті п'ятдесят штук принести. Е, фак... Факелів принести сто двадцять вісім редстоун. Е, ендерменів тридцять убити. І все. Ну, пробачте. Я всьому не винен. Е, а нагорода, якщо вона в мене залишилася, я зараз подивлюсь. Ось. Гендальф, стріли Шрека, і там ще щось було, я вже не пам'ятаю. Ну, пробачте. Так. Все. Я пішов записувати. У мене є одне питання. Як ви на попередньому відео набрали сім лайків за один день? Ну що ж, отримуйте. П'ята частина Сахура. І остання вже Сахура. А якщо ви на цьому відео наберете десять лайків, то я буду вже... До речі, грав я на найкращому гриферському сервері ReallyWorld, I P у вас на екрані та в описі, тому не буду вас затримувати, а ми будемо продовжувати проходити балеріну капучино. Так, давайте подивимося, що там у нас в п'ятому етапі Сахура. Угу. шістдесят чотири паучих глаза. В мене в Є К було. Є К. Там треба просто пауків побивати. Е, тепер здаємо. Ага, треба вбити двісті п'ятдесят шість скелетів. Це буде довго. Кіт, я, напевно, драгона візьму. І хоме СК. О. Хай спавняться. Я зараз автоклікер підроблю. Так, я вбив всіх скелетів і наступний квест вісім големів. Добре. Хоме-хом. Хоме-хом. Ну, десь п'ятдесят-сорок хвилин я чи тридцять я їх вбивав. З автоклікером. Без автоклікеру я не знаю, як це виконувати. Це буде дуже складно. Так. А, в мене тикви є. вісім големів. Хіл і клан Хом. Клан Хом. Ага. Наперед поставимо е, залізні блоки. вісім.
Один. Е, два. Е, один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сім. Вісім. Тепер сюди. Та ну ёб твою, ё-моё. Та ти издеваешься. Та ну блин, ну ты издеваешься. Та ну ты издеваешься. І рядом з нами Клан Хом. Як ж ти задовбав? Тварь. Ось так тільки в крису й можеш, так? Тварь. Тварь. Просто тварь. Тварюга. Тварь. Більше нічого не сказати. Отак тільки в крису й може, тваріна. Бля. Яка? Аукціон. А... Ах, search. Ти він хоч знає, скільки я це все. Е... Блін. Оп. Ви знущаєтесь, так? Угу. Ну, я ж знаю, що в мене рядом зі мною п'ять, п'ять модерів. Звісно. Ну, я пішов качати ніде. Отпустив, зараза. Пройшов я цю перевірку, блін. Е, хоме. Задовбало, блін. Думав, що я читер. Угу. Не знайшов він софтів. Нам. Модери взагалі обнаглели. Так, квест, е, там, що там? Аукці... Ах, search.
По-моєму... Так. А, это снег. І не хватить, так? А, ні. Хватило, да ну нафіг. Це сюди? А, ні. Це не сюди. Яка? Є яка, якась кірка, яку не жалко. Е, яка? Ага. Так, це сюди. І пошло-поехало. І останній. Вбиваємо. Все. Квест один. Фу. Е, хоме. Хом три. чотири. А ну скільки там йому треба? Ага, двісті п'ятдесят шість. чотири стаки. Це, по-моєму, найлегше завдання. один, два, три, чотири. Квест один. Здаємо. Е, давайте на спам, щоб мене ніхто не вбив. Пір'я в мене були. Так, в яка нібито ось так, от так от і ось так от. Тепер йдемо до Сахура. Сахур, Сахур, Сухарь, здорово. І здаємо тобі твої пір'я. Що там у нас наступне? Угу. Знову двісті п'ятдесят шість скелетів. Ну, добре. Хом ес ка. Я пішов вбивати цих скелетів знов. Підрубаємо автоклікер. І пішов. Так, в мене всю ніч АФКшив аккаунт. І нарешті в них всіх повбивав. Давайте підемо до Сахура і виконаємо передостаннє завдання. Ага. сто двадцять вісім акацієвого бревна. Е, ер те пе фар. Мені б знайти це. Оп! Одразу. Е, беремо яка. Беру сікіру. І пішов, по, е, пішов процес. Забираємо. Так, все, хай тут стоїть.
Е, знову збираємо. І ще чотири. Та ну йо-майо. Ну добре, це не складно. Все. Давайте йдемо на спаун. Спаун, спаун, спаун. І йдемо сюди. Ні, сюди. Я постійно путаю. І зараз будемо здавати, здавати йому передостанній квест. сто двадцять вісім акацієвого бревна виконано. Тепер треба принести вісім слитків. Слава Богу, в мене вони були в Є К. Тому беремо ось так от. Незер слідки. Здаємо. І давайте спочатку відкриємо кейс. Тепер е, знак оклику. Чама, всі сюди. Так, те. Так, три. Так, три. Три. Е, два. Так. Один. Не поняв. Зараз, секундочку, секундочку, секундочку. Все, тепер все, все. Оп, пішов, пішов, пішов. Пішов процес, пішов. Гідра, гідра, гідра. Було б круто. Шо? А! Який овер? Блін. Ура! Ну все. Так, пішли відкривати свій кейс. Давайте. Home. Home. Відкриваємо. Три, два, один. Офигеть. Офигеть. А скільки у нас тут? Е, дванадцять алмазних блоків. Е, чотири незер-слідки. Е, вісім кристалів. Е, вісім стріл обмороження. Два тотеми, один тотем драконіда, один ведьми. Один головний герой. Один целительне зелье. Бур. три на три. Пасхальний топор. Не поняв? Що ти там робиш?
Я зараз подивлюсь, що ти там забрав. Ні, нема. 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 Та нібито він нічого такого і не, і не забрав. Все сюди. І це сюди. Все. Це дуже крута нагорода. Особливо пасхальний топор. Мені подобається. Все. А, <clears throat> кого нема? Це е, кладемо Віка і йдемо на спавн. Ну що ж, сьогодні ми пройшли усього Сахура. Якщо ви хочете, щоб я пройшов он цю, ідемо, покажу вам ось цю балерину капучино, е, то підписуйтесь на канал, ставте лайки. Якщо на цьому відео набереться вісім лайків, виходить, ні, дев'ять лайків, виходить балерина капучино. Тому чекайте і ставте лайки. А я її обов'язково для вас зніму. Ну що ж, сьогодні ми пройшли всього Сахура. До нових зустрічей. Зустрінемось у новому відео.